Усім привіт-привіт! Сьогодні в Єві дуже багато різноманітних акцій. Покажу вам більш детальніше. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Знижка 40% від повної вартості на засоби для догляду за волоссям Бреліл Нумеро. 346 гривень коштує шампунь об'ємом 1 літр, 274 гривні маска, двофазний бальзам 213 гривень, рідкі кристали 289 гривень. Гарна акція 1 дорівнює 2 на усі парасолі, жіночі сумки, рюкзаки та гаманці. Можна об'єднувати будь-які комбінації. Із двох товарів з цих категорій вам піде в подарунок та яка дешевша по вартості. 129 гривень такий гаманець картхолдер. 349 гривень гаманець. Так, обережно. <laughs> Тут є окремо відділ для карток і ще один відділ на замочку. Можна взяти собі гаманець і парасолю, і щось одне із цих двох товарів піде в подарунок. Також можна половину вартості оплатити бонусами, якщо ви їх маєте. Так виходить ще вигідніше. Сумка жіноча через плече 199 гривень. Є в чорному або в світлому кольорі. Такий асортимент сумок відрізняється між магазинами, бо привозять в невеликій кількості, що де купили, що де залишилось, відповідно асортимент відрізняється. Така сумка 399 гривень. І є рюкзачки та габаритні сумочки. Яким сумкам надаєте перевагу? Маленьким чи великим, чи рюкзакам? Цікаво буде почитати. Ось така яскрава жовта сумочка. Цінничок відірвався. І покажу вам парасольки. Є механічні, напівавтоматичні та автоматичні ціни від 249 гривень і найдорожча 369. Це автоматична у подарунковій коробці. Як бачите, є однотонні, є із зображеннями. Кешбек 80% від вартості на увесь туалетний папір. Зева 4 рулони 153 гривні. Сніжна панда. Тут є 183 гривні за трьохшаровий 8 рулонів в упаковці. Такий самий, але 4 рулони 99 гривень. Арома 89,60. Також є вологі туалетні папери, і вони теж йдуть на кешбек.
Сніжна панда 69,90, майже 70 гривень. Зева Делюкс з ароматом персику, акційна ціна 89. Зева Just One, це подовжені такі, 5-шаровий, 6 рулонів, 212 гривень. Зева Делюкс 8 рулонів, 243 гривні. Диво 51 гривня 50 копійок, 4 рулони. Має такий кольоровий малюнок. Зева Делюкс трьохшаровий. Так, такий від Диво 57 гривень. Літо 44,50. Greenway 4 рулони без аромату 77 гривень. З ароматом персику 78. Без аромату 8 рулонів 90 гривень, був якийсь акційний, нема. 38,50 двошаровий 4 рулони. Полісся 39,50 за 4 рулони. Управдом 28 гривень 4 рулони туалетного паперу. І Обухів 8 рулонів за 96 гривень. Повернеться вам 80% від цієї суми назад на картку Єва. І туалетний папір літо 65, 44, 80. 1 плюс 1 дорівнює 3. На батончики або чай від торгової марки Літо. 7 гривень ось такі батончики мюслі з чорницею або з кокосом, вага 25 грамів. Ще один варіант батончиків, ці вже по 10 гривень в шоколадній глазурі. І такий варіант горіховий батончик мюслі з фруктами. Вага 40 грамів. Також від торгової марки Літо є чай. 25 гривень коштує чай імбирний. І 22 гривні коштує чай обліпіховий 50 грамів. Я спочатку перший раз, як їх побачила, я подумала, що це якась масочка для волосся. Чесно, самій було від себе смішно. Акція 2 дорівнює 4 на усі засоби для догляду за взуттям Шварц. В цю акцію також входять валики та змінні картриджі до них. 104 гривні аерозолі фарби. Дезодорант 150 мл 90 гривень. Крем-фарба із губкою 28 гривень. Крем 52 гривні. Є чорний, є безбарвний. Губки ціни від 13 гривень на ось такі маленькі. Є більші по 34 та 38 гривень. Така губка 45 гривень.
І валики для чищення одягу. Ось такий цікавенький. Ціна його 70 гривень. Є цілий набір, валик і два змінних картриджі до нього також по 70 гривень. І є набори валики, самі змінні по 31, 50 та 40 гривень. Там залежить від намотки. Гарна знижка, ціна на усі дезодоранти ФА. Жіночий дезодорант спрей ФА 59 гривень. Я собі придбала один, завжди користуюсь спреями, дуже мені до вподоби. Ще списала бонуси і вийшло супер економно. Фа роликовий дезодорант 41 гривня 80 копійок. І чоловічі спреї 65 гривень. І роликові дезодоранти 45, 50 та 56 гривень. Знижка 50% від вартості на рідке мило. Savon de Royal 84 гривні та 50 копійок, є у трьох кольорах. Ну, дуже мені подобається їхній дизайн. Можна навіть залишати флакон і набирати новий. І мають гарний аромат, об'єм 500 мл. 62 гривні коштує ось таке мило від Savon de Royal. Такий квадратний. Рідке мило антибактеріальне 300 мл 32 гривні та 30 копійок. 41 гривню та 50 копійок коштує мило. Так, це є алоє вера або Family. Акція на жіночі трусики. Дві одиниці купляєте, ще дві в подарунок. Ціни 60 та 80 гривень. Оці новенькі мені досить до вподоби. Таке, знаєте, поєднання мережево і звичайна тканина. Знижка 50% на аромат від Versace. Мініатюрки 269 гривень чоловічі. Жіночі, тут є по 5 мл, ціни від 209 гривень. Такий цитрусовий аромат. Versace 1399 гривень за 30 мл, 2099 за 50. Імператриця 1799 гривень за 100 мл.
Просто скарб. Хто хотів купити Місаї декоративну косметику, зараз є гарна акція. Дві одиниці купляєте, ще дві в подарунок. З чотирьох товарів піде в подарунок дві одиниці, які дешевші по вартості. Праймер 329 гривень. 449 гривень коштує кушон. Кушон за 269 гривень. Пудра 349 компактна. Пудра розсипчаста 399 гривень. Мінеральна 379 гривень із дзеркальцем та пуховкою для нанесення. 269 гривень пудра компактна. Також іде із дзеркальцем та пуховкою. Рум'яна є рідкі 179 гривень, а є компактні пресовані 279 гривень. Так, яким це боком тримати? <laughs> Є ще SPF 30. Рум'яна 299. Хайлайтер 259 гривень. Стіки 399 гривень тонуючий засіб. Їй по 299 гривень. Косметичка 149, 119 пензлик. Б'юті блендер 100 гривень. Такий пензлик, цілий набір за 279 гривень. І телескопічний пензлик 249. Також є багато бальзамів різноманітних, ціни від 149 гривень. Блиски для губ, бальзами 199, 169. Такий варіант. Кремова помада 199. Ще є знижка мінус 50% на усю декоративну косметику від Eveline 84 гривні та 50 копійок. Зміцнюючі різноманітні лаки для нігтів. Так, тут як в маршрутці, один вийшов і вже не помістився. Туш для вій 134 гривні. Загалом туші ціни від 124 гривень.
Підводки фломастери. Ціна 109 гривень. Є і по 144, і по 129. Рідкі підводки 139. Олівчики для губ. Так, блиск 109 плампер. Олівчики від 60 гривень для губ. Помада для губ Velvet 133 гривні. Вар'єте. Такий варіант 94,50. Олівчики для брів від 39 гривень. Для брів фіксуюче мило 124 гривні. Гель для брів 84,50. Палітра тіней 9 кольорів. Ціна 199 гривень. Також є багато тональних кремів. BB крем 94,50, коректор 139 гривень, консилер 129, матова тональна основа 209 гривень. Так, пудри є, хайлайтери, рум'яна, пресована пудра 129 гривень. Тональний крем Кашемір 60 гривень без 50 копійок. І ось такий варіант тонального крему 99,50. Ці акції діятимуть лише 2 дні, 22 та 23 липня, тож не пропустіть. До нових зустрічей! Усім па-па!